Саме ближче, що тут у нас є саме газоподібний стан. Значить, перш за все, зверніть увагу, в чому суть в газоподібному стані між молекулами в нас велика відстань досить, бачите? І уводять фізики таке поняття, як ідеальний газ. Так? Його в природі не існує, але найближче до нього підходить, в принципі, розріджений газ, просто такий звичайний. Значить, в нас виходить ідеальний газ – це той, в якому відстані між молекулами настільки великі, що ми можемо припустити, що одна молекула на іншу не впливає. Ну, оціми ось їхніми зіткненнями і зміною від цього їхньої енергії і швидкості ми просто її можемо знехтувати. Ми це можемо знехтувати тільки в ідеальному газі. Але ми вводимо цю модель, там буде, звичайно, деяка похибка від реальних процесів, але, по суті, вона дає нам можливість пояснити, як саме ті процеси, що відбуваються всередині в самій речовині, да, між молекулами. До речі, ось ці характеристики, вони у вас вводять поняття, що це мікрохарактеристики, так? Мікропараметри. Так вас кажуть в книжці. Мікропараметри, тобто це швидкість молекул, їхній руху, це що з ними відбувається, і як ці мікропараметри впливають на макропараметри. Макропараметри – це ті, які ми вже вчили. Ми вчили з вами тиск, температуру, все інше, да? Те, що ми вимірюємо в нашому світі. Наш світ називається макросвіт. В 9 класі десь в кінці про це говорилося. От, значить, ми в нашому макросвіті маємо ті параметри, які ми бачимо, які безпосередньо впливають, але на ці параметри впливає те, що відбувається в мікросвіті. І ось таким чином ми з вами будемо розглядати в ідеальному залі, <laughs> господі, в ідеальному газі, заговарююся. Сьомий урок підряд балакаю, вже язик болить. Так, значить, в ідеальному газі ми з вами розглядаємо ось ці ось мікропараметри і те, як вони впливають на макропараметри, які ми вже вчили з вами, в принципі, у сьомому і у восьмому класах, коли ми вчили, знову ж таки, механіку і молекулярку теж на початковому рівні. Так? Значить, у нас, що нам дає оцей ідеальний газ? Значить, ми перш за все припускаємо, що молекули не стикаються або стикаються дуже рідко і дуже мало це впливає на загальний рух їхніх молекул. Так? І тоді вводять, це дає можливість вивести формулу швидкості для молекули. Пам'ятаєте, на минулому році я казала, що неможливо визначити швидкість для одної молекули? Воно так і є, для кожної молекули не можна. Але виводять середній квадрат швидкості.
Ось так його беруть. Тобто беруть швидкості всіх молекул до квадрату і ділять на кількість молекул взагалі в даній речовині. Так? Це число, воно буде дуже сильно наближене, тому що там квадрати і там середні швидкості беруться по всіх. Але цієї точності нам достатньо. Ми будемо більше користуватися не цим, так як ми не можемо там кожну молекулу, так, ми будемо безпосередньо користуватися одразу самим поняттям ось цього середнього квадрату, а точніше, у вас у задачах буде частіше даватися середня квадратична швидкість. Ну, середня квадратична швидкість – це те ж саме, що середній квадрат швидкості, але без квадрата. Да? Тобто середню квадратичну треба піднести до квадрата, це буде у нас ось ця сама величина. Так, це без квадрата, це з квадратом. У вас буде в задачах якраз подана зазвичай середня квадратична швидкість або визначити середню квадратичну швидкість, але не через швидкості всіх молекул, а через те, як вона впливає на оті макропараметри. А тепер поговоримо про те, які ж макропараметри вона впливає. Значить, що нам дає швидкість молекул? Припустимо, що це у нас, ну, не знаю, ось замкнена посудина з цим газом. Да? Оця табличка, да, блакитненька, це наша замкнена посудина, щоб я не перемальовувала. Ми знаємо, що газ, за законом Паскаля, ви це вчили десь в 7 класі, що в нас газ, він тисне в усі боки, однаковий тиск створює, так? Брали кулю Паскаля, наливали в неї воду, бачили, що вона з усіх боків лється вода. Ми таке, принаймні, робимо зазвичай. Може, ви такого не робили, але ви можете знати про повітряну кульку. Ви надуваєте, так? І вона з усіх боків роздувається, так? Не в один бік тільки надувається, а в усі боки. Чому? Тому що її заповнюємо газом, а газ тисне в усі боки. І через те в нас повітряна кулька отак надувається, так? Збільшується в об'ємі. Виходить, у нас газ тисне в усі боки. Тиск – це наш макропараметр, так? Тиск, ми про тиск вже говорили. Тепер подумаємо, від чого ж він залежить, якщо ми заглянемо всередину речовину. Як ви думаєте, що створює тиск? Ну, якщо ми знаємо, що ці ось молекули рухаються, ми знаємо, що в них є якась швидкість, так, то виходить, що таке тиск? Це коли молекули своїм рухом беруть і гепаються у стінки посудини.
Ось вони стукаються, відбиваються, летять всередину, знов десь стукаються, розумієте? Так як вони весь час рухаються. Оці ось удари – це і є тиск. Скільки раз вдариться, такий буде створений тиск. І від чого ж цей тиск залежить? У вас є формула, так? І ця формула називається основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії. Основне рівняння МКТ. Скорочено. Ось вона. Оце те, про що я говорила. Макропараметри через мікропараметри виведені. Що тут потрібно? Значить, швидкість, з якою бігають ці молекули. Зрозуміло, чим швидше вони будуть бігати, тим більше вони будуть стукатися в стінки, тим більше будуть створювати тиск. Маса самих молекул. Чим молекула більша, тим сильніше вона вдарить по стінці. Логічно, так? І N. Що таке це маленьке N? Якщо вам щось не зрозуміло із цих букв, да, що якою буквою позначається, робіть собі десь такі нотатки в зошиті, що якою позначається. Ви можете за цим ще слідкувати так само по параграфу. Давайте я зразу скажу, в якому це параграфі, якщо ви за мною не встигаєте, щоб побачити, як пишеться. Значить, це 28 параграф. Так. Так от, значить, М0 – це маса однієї молекули, В в квадраті із ось таким ось рисочкою зверху, так? Це середній квадрат швидкості. Оце середній квадрат швидкості, а якщо без квадрату, це буде середня квадратична швидкість просто. Так, і N маленька, N маленьку я вам розпишу. N маленька – це концентрація молекул. Що таке концентрація молекул? Це скільки молекул є в даному об'ємі. Так? Якщо тут буде цих молекул в цій посудині більше, їхня концентрація буде більша, вони будуть частіше вдарятися. Так? Оце ось це поняття, це у нас концентрація. Позначається N маленьке. Залежить вона від кількості і від об'єму. Якщо ми знову ж таки пригадаємо попередні класи вивчення фізики, то можемо згадати формулу для кінетичної енергії. Так, МВ квадрат на 2.
Оскільки в нас в основному рівнянні молекулярно-кінетичної теорії є теж mv квадрат, так? То домноживши його на 2, ми можемо тут зробити через енергію. Якщо в нас відома не швидкість молекул, а їхня енергія кінетична, тоді ми можемо цю формулу перетворити ось таким ось чином. Так, бачите, домножили на 2, щоб ця двійка пропала, і mv квадрат замінили на E кінетичне. До речі, тут у вас К писана, я пишу друковано, а у вас писана, вона ось так пишеться, писана латинська К. Не путайте з буквою R. У неї ось ця висока така ніжка, а далі схожа на букву R. Так. Я пишу друковано, бо вже звикла писати друковано за тим, що учні зараз на англійській мові писані букви не учать. Але якщо ви вчили, то вам буде легше. Так. Оце у нас ми маємо такі ось формули, які називаються як основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії. З нього ми далі будемо розглядати всі інші рівняння. Ну і зараз, щоб закріпити, для закріплення ми ще розглянемо одненьку задачку. Ви ж не проти? А куди ви дінетесь, так? І так, ось така ось задачка. Зараз я стру ці стрілочки. Задачка з підручника. Я ще зараз.
А який параграф додому буде читати? Я не почула, ви казали наче.
Так, ще раз параграф. У нас 28-й.
Добре.
Відповідно, це вправа 28, а завдання 4. Так, я оці свої записи зараз опущу. Ось. Так. Надіюсь, вам вони не будуть заважати. Так. Ось тут буду розв'язувати задачу. Тож, у нас у задачі потрібно знайти об'єм, який займає газ. Відповідно, нам потрібен В.
Що у нас відомо? У нас відома середня квадратична швидкість. Середня квадратична швидкість позначається як V з такою ось шапочкою. Так. Я не буду писати КВ, тому що в нас і так одна єдина швидкість. Просто, а оцю шапочку, щоб ви зрозуміли, що це середня ж саме квадратична швидкість. Так. Ми знаємо, що вона дорівнює 400 метрів за секунду. Так, ще у нас відома маса всього газу. Зверніть увагу, це не маса молекули, а маса всього. Якщо маса молекули, там знизу нолик пишеться. А це все газ в масі його. Так, і в нас відомий тиск, який створюється цим газом. Так, одна атмосфера. Так, ну тиск потрібно буде перевести, ну поки що. До обрахунків ми не дійдемо. Спочатку почнемо з форми. Так. Розв'язуємо таку задачу. Значить, які будуть ідеї? Ну, перш за все, раз у нас є тиск, в нас є основне рівняння, пам'ятаєте? Значить, з нього ми і починаємо. Записуємо основне рівняння. Так, якось. Ну, от ми з вами, коли розглядали теорію, да, ми розглядали, як у нас залежить тиск від ось цих ось мікроскопічних параметрів, так? А ось зараз ми від тиску перейдемо до об'єму. Ви побачите, що інші величини, які ми вже знаємо, вони теж залежать від тих маленьких всередині. Так само маса, ну масу ми вже і визначали з вами ще на першому уроці в темі, так? Що ж, як же нам сюди перейти до об'єму? Ну, підказка є, ми можемо перейти через концентрацію, так? Ми знаємо, ось у нас у формулі є концентрація, ми можемо з неї дістати об'єм, якщо ми знайдемо концентрацію. Але ми не будемо так спішити, тому що в нас ще й немає маси одної молекули. Ми не знаємо, скільки важить одна молекула, у нас є маса всіх молекул. Що нам це дасть? Значить, перш за все, як пов'язана маса речовини і маса однієї молекули?
Маса речовини – це маса однієї молекули помножена на кількість молекул. Так? Ну і ще в нас є формула ось ця для концентрації. Я її теж запишу, щоб ви розуміли, звідки що взялося. Так. Ось такі в нас є три формули. Я зараз візьму ось концентрацію, так, підставлю N і V замість концентрації у основне рівняння. Що ми отримаємо? Так, М нульове на N на V і на середній квадрат швидкості, так? Тепер дивіться, ось тут у нас М нульове помножити на N виходить. Це маса. Значить, ми можемо підставити сюди масу. І далі ми вже, в нас будуть всі відомі, одне невідоме, і потрібно буде просто його виразити. Зараз спробуємо це зробити. І так, у нас формула, отримаємо ви формулу таку в результаті 1 третя М на В і на В в квадраті. Так, як нам звідси отримати В? Значить, перш за все, нам треба так, я зараз вам поступово розпишу формулу, як я міркую. Значить, як я перетворю таку формулу. Значить, перш за все, я зроблю одну риску дробу. Зверху у мене буде, тут множення, да, значить, я можу просто так записати. МВ квадратне, так, в середньому квадраті, і поділити на 3В. Так. Тепер, якщо у мене ось така формула з дробом, я знаю, що P можна поміняти місцями з V. Так. Ну, в мене буде 3V дорівнює mv квадрат на P, але 3 нам не треба, значить 3 можна тут залишити 3. Так, V. Виходить із цієї формули в мене, що V дорівнює M V квадратичне До квадрату. Ні, треба казати правильно, середній квадрат швидкості, так? На середній квадрат швидкості і на 3P. Якщо ви не знаєте ось цих ось формул усіх, так, можна було цю задачу розв'язати іншим шляхом. У вас у параграфі є ще ось ця формула вже виведена для густини. Так? У вас є формула, там вона є, вона позначена другою номером, я зараз скажу на якій сторінці, я просто її не копіювала собі, але ви можете в 28 параграфі, у вас ця формула виділена і позначена як друга формула, значить ви можете її користуватися теж для розв'язування. Так? Там тиск дорівнює 1/3 ро на середній квадрат швидкості. Це на 173-й сторінці, там всередині в задачі, коли вона розв'язується в задачі, але вона у вас взята в рамочку, щоб ви могли і наступні задачі розв'язати за тією формулою, яку вивели для задачі. То можна із густини було піти від густини, взяти ту формулу з густиною і тоді густину замінити на МВ. Ми б все одно прийшли до цієї самої формули. Різниці немає ніякої. Так, ну і залишилось порахувати. Може, ви ж порахували, поки я тут ляси точу. А, порахувати ми ще не можемо. Тому що нам треба атмосфери перевести в паскалі. Так. Вікіпедія гласить, що одна атмосфера – це на 10 у п'ятому паскаль. Так, здається. Але я себе перевірю. Да. Правильно. Одна атмосфера – це нормальний тиск. Але ми звикли нормальний тиск все-таки не в паскалях, а в міліметрах ртутного стовпчика. Через те весь час себе треба перевіряти. Так, далі нам потрібно взяти наші 400 метрів за секунду, піднести до квадрату.
Так, далі і нам поділити на 3 на 1 на 10 у п'ятому паскаль. Так, перевіряючи, нічого не напутали з формулою по розмірності. Паскаль – це ньютон на метр у квадраті. Так, ньютон – це кілограм на метр на секунду у квадраті. Так, секунда в квадраті, секунда в квадраті скорочується. Кілограм, кілограм скорочується. А що у нас буде з метрами? Тут у нас має вийти метр кубічний, так? Ну, метри точно виходять, а чи виходить куб, я вже, якщо чесно, запуталася. Так, ці множаться, так, цей квадратний буде, це буде четверта степінь. Да, в нас виходить метр у четвертій степені поділити на метр. Метр четверта і перша степінь буде метр у третій степені, да, виходить. Так, значить, формулу вивели правильно. Виходять метри кубічні. Тепер залишилось порахувати по числах. І так, в нас, ось я розпишу поступово. Так, коли ми 400 підносимо до квадрату, то отримуємо 160 тисяч, а це можна записати як 1,6 на 10 у п'ятому. Так, 1,6 на 10 у п'ятому. Метри в квадраті на секунди в квадраті. На 3, на 1, на 10 у п'ятому паскаль. Я можу нижче розписати, як воно було зроблено, якщо ви не розумієте. Ось у нас виходить, оце у нас 400 в квадраті. Ми робимо, ставимо 1,6, кому тут поставили, значить раз, два, три, 4, 5. На 5 знаків кому перенесли. Значить, це дорівнює помножити на 10 у п'ятому. От, що тоді виходить? 10 у п'ятому поділити на 10 у п'ятому, степені віднімуться, воно стане одиничкою, так? Тому що 5 мінус 5 – це 0, а 10 у нульовій степені – це 1. Будь-яке число в нульовій степені – це одиниця. Тому у нас виходить, ми можемо, треба 2,5 помножити на 1,6 тепер вже і поділити на 3. Там виходить 1,3 метри кубічні.